У Луцьку волонтери Червоного Хреста облаштували швейну майстерню, де можуть безплатно отримати послуги ті, хто опинилися у складних життєвих обставинах, каже голова Луцької організації Емілія Матвійчук. За швейною машинкою працює волонтерка Надія Троневич, жінці шістдесят вісім, вона пенсіонерка.
А який той вік? Навпаки, я жила, та ви що, вдома сидіти, це, це дуже важко. Все є, бачите, промислові машини, місце для праці, є матеріали, є тканина дуже класна, закуплена по тій програмі.
Обладнання для швейної майстерні закупили за кошти міні-гранту за програмою «Браво», яку фінансує німецький Червоний Хрест, розповіла Емілія Матвійчук. Каже, за сто вісімдесят одну тисячу гривень укомплектували робоче місце, закупили матеріали, обладнання і здійснюють не лише ремонт одягу, але й пошиття рушників та постільних комплектів.
Людей часом буває менше, часом буває дуже багато. Працюють волонтери безоплатно. Швачка в нас працює теж волонтер. У нас немає таких ні розцінок, нічого, якщо людина може щось пожертвувати. Хтось може пожертвувати п'ять гривень, хтось нічого, тому що і ми це все прекрасно розуміємо.
Комусь підшити, зашити, подовжити, замок вставити.
У перервах між замовленнями Надія Троневич шиє постільну білизну. Каже, попит на комплекти великий. Два таких отримала переселенка Світлана Копачевська, яка прийшла за допомогою до Червоного Хреста вперше. Розповідає, приїхала на Волинь з міста Вугледар Донецької області.
Це моя донечка Полінка.
О, точнее, папина.
Це мій синочок Стасік, Станіслав. Продуктові набори, ну все потрібно, все. Ну, постіль можна було дітям.
А мне маленькую подушечку. Я би хотіла самокат рожевого кольору.
А ще?
Ще багато медведей.
Поруч з робочим місцем швачки прийом і реєстрація тих, хто звернувся за допомогою. Тут вони можуть отримати продукти, засоби гігієни та інші необхідні речі, каже Емілія Матвійчук. Прийшла за допомогою Інна Панасюк.
Приїхали з Сєвєродонецька Луганської області. Сім'я у нас з чотирьох людей. Я бабуся, моя донька, яка працює, і двійня онуків. Отримували ми мийні засоби і отримували продукти харчування.
Фахівчиня з розвитку організацій та волонтерства Наталія Бобик розповіла, що у рамках проєкту вдалося відкрити пункти допомоги і в інших містах Волині.
Швейні майстерні відкриті в Володимир-Волинську, Луцькій районній організації, Рожищах, дві кімнати психосоціальної підтримки, це Ковель і Нововолинськ, і соціальна перукарня Камінь-Каширськ. При даній швейній майстерні тут ще буде чистка подушок.
Окрім гуманітарної допомоги та послуг із ремонту одягу, у швейній майстерні можна почистити верхній одяг та інші речі, каже Емілія Матвійчук.
Чистить парою, е, вбиває всі бактерії.
Зі слів Емілії Матвійчук, з початку повномасштабної війни до Луцької організації Червоного Хреста звернулися за допомогою сорок чотири тисячі людей. В середньому за день приходить до сотні. Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.